Подивися.
Це не мій батько. Лише моє відображення.
Ні. Вдивляйся. Бачиш? Він живе в тобі.
Сімба.
Батько?
Сімба, ти геть забув мене.
Ні, я... Я б не зміг.
Ти забув, хто ти є, а отже забув мене. Подивись у себе, Сімба. Ти не той, ким ти став зараз. Займи своє місце у колі життя.
Як я вернуся? Я вже не той, що був.
Пам'ятай, хто ти є, бо ти мій син і справжній король. Пам'ятай, хто ти є.
Ні, стій! Не кидай мене!
Пам'ятай, пам'ятай,
Батьку! Не зникай.
пам'ятай.
Що це було? Хе-хе. Ну й погода. Просто дивовижно. Адже так?
Так. Схоже, вітри міняються.
О, це на добре.
Так, але буде нелегко. Що робити, я знаю, але повернутися – це зустрітися з минулим. Я тікав від нього так довго. Ай! Слухай, ти чого б'єшся?
Яка різниця? Це вже минуле. Хе-хе-хе.
Але все одно боляче.
О, так, минуле часто болить. Але, по-моєму, від нього можна або тікати, або вчитись у нього. А? Ну от, то що ти робитимеш?
Спершу я заберу твій ціпок.
Е, ні-ні-ні, мій ціпок. Гей, ти куди?
Я вертаюсь!
Добре, давай, забирайся!
Харч, харч.
Гей, прокинься. Все, все добре. Тихо, тихо, все добре. Це я.
А! Більше такого не роби. Хижаки. А.
Скажіть, де Сімба?
Він що, не з тобою?
Був, а тепер кудись зник. Де він?
Хо-хо-хо, його тут більше нема. Ха-ха. Король повернувся.
Я ж не вірю. Він повернувся.
Що, що? Поясни. Ей, що тут діється? Хто там мавпа?
Сімба вернувся, бо там шрам.
Хто?
Шрам.
У кого шрам?
Ні, ні, це його дядько.
Мавпа його дядько?
Ні. Сімба повернувся, щоб скинути дядька і стати королем.